На світлині ви бачите постать, яка назавжди вписана золотими літерами в історію української боротьби. Це полковник армії Української Народної Республіки, засновник Організації українських націоналістів Євген Коновалець. У дні важких випробувань він став командиром січових стрільців, тих мужніх воїнів, що боронили Київ від більшовицької навали. Його військова доблесть і непохитна дисципліна стали символом українського війська. Та не лише шаблею, а й мудрістю провідника він прокладав шлях. Коновалець зрозумів, навіть після поразки Україна мусить жити в серцях своїх синів. І тому він заснував Українську військову організацію, а згодом – Організацію українських націоналістів. Саме він згуртував навколо ідеї незалежності ціле покоління борців, яке не зламали ані в'язниці, ані кулі. Ворог боявся його так, що Москва надіслала свого ката. У 1938 році в Роттердамі совєтський агент підступно вбив Євгена Коновальця. Але вбити ідею неможливо. Його смерть стала зерном, яке проросло новою боротьбою за волю. Сьогодні ми згадуємо його як зразок мужності, провідництва і незламності українського духу. Він не дожив до відродження незалежної України, але саме його справа, його учні і послідовники не дозволили згаснути вогню боротьби. Євген Коновалець – це наш приклад. Це нагадування, що кожен українець відповідальний за долю своєї землі. Вшановуючи його, ми клянемося йти далі тим самим шляхом, шляхом свободи, сили та віри у власну державу. Напишіть у коментарях, чи чули ви про Євгена Коновальця раніше.